Сьогодні я хочу розповісти вам, як я готую насіння до висіву. Моя передпосівна підготовка має два етапи. І другий етап – стимуляція насіння. Але тут є але. Все, що я вам сьогодні буду розповідати, це те, чим користуюся я. Не безпідставні мої розповіді будуть. Все це вивчається, ну, навіть у школі. Ось дивіться, ось у цій книжці. Це підручник, шкільний підручник одинадцятого класу, ще є десятого класу такий самий. Там все це написано. Єдине лише необхідно дітей вчити скористатися цими знаннями. Тут все є. Лише тільки скористатися у такому прикладному вимірі. Ось не просто прочитав, переказав, там, запам'ятав і переказав, а зрозумів і скористався. Наступне питання – це стимуляція. І ось тут я хотіла б зупинитися трошки докладніше. Є така притча про китайського селянина, який посіяв рис, і коли рис зійшов, йому здалося, що він дуже повільно росте. І він почав бігати і смикати рис, щоб він швидше ріс. Ну, зрозуміло, який був результат. Так от, власне, постає питання, чи є необхідність стимулювати насіння? В яких випадках? Ну і, звичайно, чим стимулювати? Насіння я стимулюю, але не все і не завжди. Стимулюю у тих випадках однозначно, коли насіння старе. Ну, умовно кажучи, три-чотири роки це обов'язково насіння стимулюю. Якщо я запізнююсь із посівами, обов'язково стимулюю. А в решті випадків це, ну, не має сенсу. Ну, ось дивіться, стимулятори по своїй природі – це фітогормони. І ті стимулятори, які ми купуємо в магазинах спеціалізованих, це є хімічно синтезовані аналоги, звичайно, фітогормонів природних, але все-таки хімічно синтезовані. І так як будь-які гормони, вони у дуже маленьких кількостях, у дуже маленьких кількостях справляють дуже сильну дію на організм. Так як і гормони справляють дуже активну фізіологічну дію на людину, так фітогормони таку ж саму сильну дію чинять на рослини. І згадайте, наприклад, ваші, стан вашого організму, свої відчуття, коли, наприклад, ви злякалися. Уявімо собі, що собака. Невідома якась бездомна собака, і вона на вас нападає чи гавкає, і ви злякалися і тікає. При цьому у вас калатає серце, розчервонілися щоки, і дихання пришвидшилося, і от ви втекли, залізли, скажімо, на огорожу. І які ваші відчуття? У вас ще довго цей такий стрес буде відбиватися на ваших, на вашому самопочутті. Так як гормони людського тіла утворюються в тілі людини, так само фітогормони, вони утворюються в організмі рослини і справляють ту дію, яка необхідна рослині для її функціонування, для проростання, для росту, для розвитку, для там, цвітіння, формування насіння і так далі. Є кілька груп фітогормонів. Це ем, ауксини, гібереліни, цитокініни, абсцизова кислота, етилен, саліцилова кислота, ну і деякі інші, це я вам основні назвала. І кожна з груп гормонів утворюється у певній частині рослини і відіграють певну функцію у певні періоди життя рослини. І внесені іззовні, як правило, тоді, коли нам це здається потрібним, звичайно, вони можуть справити непередбачуваний якийсь вплив. І знову ж для прикладу, згадаймо, чи ми так безпечно вживаємо гормональні ліки. Коли захотіли, тоді, коли нам здалося, от ми їх випили і чекаємо, що буде покращення. Наприклад, гібереліни відомі вченим вже давно, що може бути при внесенні ззовні гібереліну. Наприклад, дворічні рослини, у дворічних рослин може спровокуватися цвітіння, тобто порушується життєвий цикл рослини, по суті. Далі, наступне, гібереліни викликають партенокарпію, тобто порушення утворення насіння. Під впливом гіберелінів рослина витягується, і тому її застосовують при виробництві, наприклад, льону і коноплі для того, щоб були довші волокна, довші міжвузля в рослини, і в результаті з них добувають довші волокна. Який негативний вплив ми можемо, городники, відчути на, на своєму врожаї? Гібереліни, якщо тільки перевищити оту мінімальну необхідну дозу, яка виробляється в огірка, то збільшується кількість чоловічих квіток, те, що ми називаємо пустоцвітом. Далі ауксини, друга група, їх ще називають володарами бруньок. От, власне, ауксини утворюються у молодих ось цих частинах пагонів, прямо в верхівках пагонів, які там, де конус наростання знаходиться, от там утворюються ауксини. І вони запобігають утворенню бічних пагонів. Тобто росте вверх, а бічні пагони не утворюються, тормозиться утворення бічних пагонів. Найцікавіше, але ну, не з позитивної точки зору, те, що ауксини у підвищених дозах використовують як гербіцид. Багато гербіцидів, які, якими ми користуємося, вони є фактично от з цієї групи ауксинів. Тільки концентрація цього розчину така, що справляє ефект пригнічення і, ну, знищення деяких рослин, тому що рослини гинуть. Якщо ми тільки десь трошки порушимо концентрацію, а ми ж не знаємо, скільки необхідно нашій рослині, бо це, ну, як і кожна людина специфічна, дуже так і кожна рослина, кожний сорт, він специфічний. Тобто ми можемо нанести шкоду такими речовинами. Існує думка, що Ці фітогормони, ауксини, гібереліни є канцерогенними. Звичайно, у тих дозах, які вони утворюються в рослині, вони не є канцерогенними, цього ефекту не справляють. А про те, як вони впливають на людей в процесі роботи, я ну, таких матеріалів ніде не читала, щоб достовірно вам про це сказати, але скрізь є пересторога, щоб не потрапляли на шкіру, щоб не потрапляли там в органи дихання, в органи травлення і так далі, тому подібне. Можливо, якщо в великих кількостях, то такий ефект може бути. Мені про це достовірно невідомо. Наступна група фітогормонів – це цитокініни. Їх ще називають еліксиром молодості рослин, тобто вона запобігає старінню. І знову ж тільки у певних кількостях. До речі, деякі, в деяких концентраціях, в деяких співвідношеннях спеціально застосовують фітогормони для того, наприклад, щоб регулювати кількість плодів на плодових деревах, для того, щоб квіти опадали, щоб не зав'язувалася занадто велика кількість плодів, і потім ці плоди будуть втрачатися, ну, тобто це втрати якби ресурсу, втрати енергії рослинної, тому обробляють для того, щоб цвіт опадав. Абсцизова кислота є антагоністом трьох попередніх груп фітогормонів – ауксинів, гіберелінів і цитокінінів. І вона гальмує усі метаболічні процеси, призупиняє ніби дію ось тих трьох груп гормонів. Етилен – це речовина, яка виробляється у відповідь на стрес і прискорює дозрівання плодів, формування насіння і так далі. Так, наприклад, ми припиняємо жирування томатів, коли припиняємо полив. Да? Ну, от такі факти, які я вам навела. Думаю, що е, можуть вас переконати в тому, що е, фітогормони для рослин, як і гормони для людини, вони виснажують організм при такому безконтрольному вживанні або при перевищенні доз. Та і взагалі, ви знаєте, що ну, в організмі є якийсь запас міцності, і якщо ми весь час, як кажуть, працюємо на виснаження, то в кінці кінців ми виснажуємося. Точно так і рослини. В чому ж проблема? Адже в рослинах це все утворюється і не заважає їм рости, розвиватися. Так, це вірно, але в рослинах усі ось ці названі групи, вони перебувають у комплексі, і вони регулюють одне одного і виникають, виробляються там, де треба, і в той, який треба період часу. Тобто цей комплекс, він і не дає можливості якомусь одному гормону, ну, брати гору, так би мовити. Хоча бувають збої різні, але в основному так. Тому, на мою думку, треба надати перевагу, і я надаю перевагу таким засобам, у яких ці фітогормони перебувають у якійсь такій рівновазі фізіологічній. Такі препарати Є, вони існують, і я ними користувалася до певного часу. Ну, по-перше, це препарат аш бе сто один і препарат Радіфарм. Вони от моїм всім запитам відповідають, там фізіологічні комплекси такі, все добре. Єдине, що препарат аш бе сто один, його, знову ж таки, ексклюзивним імпортером є країна-агресор. І це заважає мені його купувати. По-перше, по-друге, ціна його величезна. Те ж саме стосується препарату Радіфарм, що ціна його занадто висока, хоча і в продажу він є. І виробник його італійський фасується в Україні. Але я знайшла методи заміни. Якщо проаналізувати склад препарату аш бе сто один із опису, до його складу входить екстракти хвої кедра, сосни, кипариса і екстракт подорожника. Це все з успіхом можна замінити в домашніх умовах. Для цього я роблю так. Збираю вершки пагонів, молоді пагони хвойних рослин. Як збираю? Ну, наприклад, коли люди викидають новорічні ялинки, але ялинка не повинна бути, чи сосна не повинна бути засохша, така, що хвоя обсипається. Або піти в ліс, там, де є хвойні рослини, і назбирати ось цих вершків пагонів. Єдине, що не треба наривати багато. Треба так, щоб дерева постраждали якомога менше, з однієї, з одного дерева два, три, чотири пагінчики, і так з другого, з третього потрошку. І цих пагонів, до речі, це може бути і сосна, ялинка, і, і туя, і ялівець, ну, будь-які хвойні рослини. Цих пагонів в літрову банку щільно доволі. І заливаємо все це горілкою. Нам необхідно не спирт, не вода, а от середнє арифметичне якраз це буде горілка. Так, щоб речовини, які екстрагуються спиртом, екстрагувалися спиртом, а ті, що розчиняються в воді, будуть екстрагуватися водою. Це все наповнюємо банку і закриваємо кришкою, ставимо в темне місце при кімнатній температурі. Чекаємо місяць. Ем, через місяць, якщо у вас є, або ви можете купити в аптеці екстракт подорожника, такий продається, то додати туди, ну, десь так, дві-три чайних ложечки екстракту подорожника. Але якщо екстракту подорожника немає, то наповнюючи банку хвойними рослинами, додайте туди ще кілька е, таких фрагментів, е, з такої довжини з долоню, кілька фрагментів, чотири, п'ять, шість фрагментів папороті. Папороті будь-якої. Найоптимальніше це та папороть лісова, орляк, але знову ж небагато, тільки кілька таких е, фрагментиків. Туди додати і разом воно екстрагується. Це папороть містить дуже багато різноманітних ферментів, таких як і подорожник. Ну, дуже, дуже гарний буде замінник.
Ну ось, далі ви відціджуєте через місяць це, цей розчин і використовуєте у розведенні одна чайна ложка на літр води. Поливаєте, збризкуєте, стимулюєте насіння, все що завгодно. Знімаєте стреси рослинам. І я раджу це зробити, спробуйте і побачите, що абсолютно не гірше, а напевно і краще, ніж аш бе сто один, тому що багато, дуже дешево і незалежно від країни-агресора. Ще один аналог оригінального препарату, який називається Радіфарм. Цей оригінальний препарат дуже добрий, дуже добре стимулює рослину, дуже добре стимулює і як насіння, так і утворення коренів. От ціна його дуже висока. І я пропоную вам його замінник. Він, на мій погляд, достойний дуже замінник, і для цього вам знадобиться дуже небагато. Аскорбінова кислота, бурштинова кислота, янтарка, нікотинова кислота, та що нікотинка, і амінокислоти. Я взяла гліцин. Можна взяти, це препарат гліцин, можливо, хтось вживає гліцисет, можна взяти замість гліцину інші препарати, гепаргін або глутаргін. Там ще кращий набір амінокислот, тут одна, там цілий набір. Ну, ціна трошки відрізняється, але, скажімо, там можна взяти одну ампулу, якщо в ампулах, якщо в таблетках взяти і його надовго вистачить. І ще краще підходить глутаргін, алкоклін. Та це той препарат, який вживають після того, як трошки перебрали. Там дуже гарний набір амінокислот і взагалі речовин, але із гліцином прекрасно працює. Далі ми беремо це в таких кількостях і такій послідовності. Одна таблетка нікотинової кислоти, одна. Якщо це п'ятсот міліграм аскорбінки, то ми беремо пів таблетки. Якщо двісті п'ятдесят, то цілу таблетку. Одна таблетка бурштинки, одна таблетка гліцину. Все. Далі це розчиняємо у літрі води. Можете подрібнити, я дрібнити не стала, для того, щоб тут не наробити ніякого тарараму. Але обов'язково треба ось в такому порядку нікотинка, а потім аскорбінка. Чому? Бо аскорбінка запобігає надлишковому окисненню. Ну і далі вже бурштинка і гліцин. Тут в мене трошки води не вистачило до літра, от в літрі води це буде саме те. І ви скажете, що це забагато літр. Так і не треба вам. Ви використаєте ту кількість, яку для стимулювання насіння, а решту розбавите вдвоє і будете поливати кімнатні рослини, розсаду. Це такий прекрасний багатофункціональний розчин, що він не завадить, ну, ні рослинам ні на якій стадії розвитку. Хочу акцентувати вашу увагу ще на тому, як іноді люди використовують мед для стимулювання насіння. Я це не використовую, тому що ці вуглеводи, глюкоза, фруктоза, яка є в медові, яка залишиться на насінині, вони згодом можуть стати поживою для паразитичних грибів, для того самого фузаріуму. І якби ми таким чином, ну, будемо сприяти розвиткові хвороби. Тому мед ніколи не використовую. Але ось у кадрі не дарма стоїть моя красула. Багато хто з людей використовує алоє, алоє вера. Хоча не в кожного воно вера, але алоє використовують усі як дуже гарний стимулятор. Так от, хочу вам сказати, ті, у кого нема алоє, не переймайтеся, бо ось ця рослина, вона ще кращий стимулятор, ніж алоє. І з цією рослиною не треба ждати трьохрічного віку, п'ятирічного віку листків, щоб вони були ефективними. Тут берете будь-який листочок і, якщо це велике насіння, можете прямо на злам листочка його встромляти і класти в вологу, вологу камеру. Або ж зробити, розрізати його і зробити таку як підложку, і на нього розкласти насіння. І, власне, тут же воно буде проростати. Звичайно, накрити плівкою, як завжди, якби в будь-якому випадку. Але просто наголошую, що ця рослина, вона, цей очиток, ця красула, вона є дуже ефективним стимулятором проростання насіння. До речі, цей препарат, цей коктейль, він також дуже схожий за своїм складом до ізабіону. Ізабіон – це теж такий коктейль з амінокислот, але знову ж ціна, ціна, а тут ви самі порахуйте, що ця ціна буде, ну, копійчана. сто мілілітрова пляшечка ізабіону коштує порядка ста п'ятдесяти гривень, а тут у вас буде, ну, значно дешевше, повірте, значно дешевше. Ну, а ваші думки з цього приводу ви, думаю, напишете в коментарях. Хочу зауважити, що я не наполягаю на тому, що обов'язково треба тільки колотити варево і не використовувати нічого того, що пропонується в магазинах. Звичайно, при наявності коштів, хоча кошти можна все-таки задонатити на Зе Се У, при відсутності часу чи при відсутності бажання можна, звичайно, користуватися цими препаратами, але е, у випадку, коли нема, нема за що, нема як, нема де, то ось такі мої варіанти, думаю, стануть вам у нагоді. Забула вам розповісти про найліпший стимулятор і найдоступніший, який є в кожного з нас ось у ці дні. І, можливо, через декілька днів його вже не буде, тому вийшла заготовити. Так, це сніг, це, власне, вода, яка утвориться після танення снігу. Звичайно, її необхідно заготовити. Ось я беру таке велике відро пластикове. І на цій воді, яка утвориться після танення снігу, я буду готувати різноманітні розчини стимулюючі і просто здійснювати полив розсади, і в тому числі дуже часто використовую для стимуляції, для пророщування.
Кращого стимулятора не існує, так казав мій тато. Ну, звичайно, ми можемо і в холодильнику збирати такої води, заморозити і потім розморозити, але це ж електроенергія, витрати, тому що на охолодження і заморожування нашої води піде якась певна кількість кіловат. Тому, звичайно, сніг треба збирати там, де нема дороги, де не їздять машини, щоб не назбирати важких металів. Ось так, напевно, з водою. Для цього відра вистачить.
В чому ще користь такої води, отриманої від танення снігу, льоду? Ну, крім того, що це вода з позитивною енергією, що це структурована вода і всяке таке, ця вода м'яка. Вона не містить карбонатів кальцію, магнію. Бо дорогою звідти, де вона була, тобто у хмарах, і дорогою на небо, вона їх просто не може ніде захопити. І от, поливаючи розсаду, якщо розсада, скажімо, росте два місяці, а якщо ще на підвіконні, то вона підсихає часто, і ми її поливаємо, ну, щодня або майже щодня, то таким чином, використовуючи воду з водогона, ми кожного разу з кожним поливом вносимо карбонат кальцію, вносимо ті самі солі, які спричиняють жорсткість води, і викликаємо тим самим засолювання ґрунту, а це не є добре. Тому полив ось такою талою водою – це дуже корисно і дуже добре. Крім того, що це вода м'яка, ця вода також містить дуже-дуже незначні, але все ж таки кількості оксидів нітрогену і сульфуру. Таким чином, дощова снігова вода є дуже-дуже слабким розчином сульфатних і нітратних добрив. Цим треба скористатися.
На цьому з вами прощаюся і щиро вдячна за перегляд. Крім того, пропоную вам підписатися на мій канал і таким чином підтримати україномовний YouTube. Створюйте свої YouTube канали. Давайте будемо разом працювати над тим, щоб подолати засилля російськомовного YouTube, щоб на будь-який запит українською мовою алгоритми YouTube видавали нам україномовні відео, і не тільки нам.